Привіт, я до вас сьогодні з таким прямим включенням, дуже швиденько, буквально закінчив нещодавно зустріч з клієнтом, і ми піднімали тему про кризу ідентичності. І хочеться сьогодні підняти її з вами, тому що, мені здається, ця тема торкнеться кожного, абсолютно кожного. Особливо в час, коли зараз розвивається штучний інтелект, і це питання буде поставати ще більше. Це не відеовідповідь, це навпаки розгорнутий діалог з вами. Тому дуже попрошу, щоб ви в коментарях поділилися своїм досвідом, своїми думками, що ви загалом стосовно цієї теми думаєте після того, як ви послухаєте. Дивіться, я нещодавно почав задумуватися про таку штуку, що якщо взяти сучасний світ, шаїшка розвивається дуже швидко, і багато професій просто зникнуть. Це ми всі вже прекрасно розуміємо, і тут нічого нового такого немає. Але якщо задати собі питання, хто ви без ваших хард-скілів? Тому що всі хард-скіли, які є, доволі швидко заміняться. За рік, за два, за три, так чи інакше вони заміняться. І от якщо собі задати питання, хто я без цих скілів, от ти починаєш трошки себе підвішувати. Але я почав задумуватися за це навіть трошки раніше і з іншої сторони. У мене чогось з'явилася така думка, от якщо подавати зараз резюме кудись, да, от просто взяти резюме подати. Не те, що я хочу це робити, але от просто, якщо абстрактна картинка. Я не знаю, що туди написати. Точніше, мій спектр знань і досвіду широкий, занадто широкий, щоб назвати його однією якоюсь професією. Тому що я можу бути від продакт-менеджера до монтажера і відеографа. Тобто це величезний спектр, який включає в себе там і соціальні мережі, і коучинг, і психологію, все, що тільки можна. Тому що для мене, для моєї власної діяльності, для мого особистого розвитку і досвіду, мені важливо було розвиватися в багатьох напрямках. І ось зараз, якщо себе просто написати, типу, я от ось це маю. Я не знаю, в яку спеціалізацію це можна взагалі всунути, скажімо так. І з однієї сторони це начебто негативно звучить, але з іншої сторони я розумію, що а це нова норма. Тому що якщо ти маєш просто лінійні скіли в одному конкретному напрямку, тебе дуже легко замінити. Якщо ж ти маєш різносторонній досвід, тебе мало того, що важче замінити, ти стаєш більш адаптивним, тому що ти тепер можеш адаптуватися в різних напрямках. І другий важливий момент – це те, що ти тепер маєш можливість поєднувати ці напрямки всередині себе. Тобто я, знаючи щось про монтаж, можу це імплементувати в продукті, який я буду створювати. Так само я можу це організувати з командою, або розуміти краще, якого підрядника мені треба найняти, або з якого ракурсу мені треба знімати в соціальних мережах, або як працюють алгоритми Тіктока. Все це умовно пов'язано. Не лінійно, але переплетено між собою. Це такий сукупний досвід. І тепер моя думка стосовно будь-чого, мої рішення, яке я приймаю, засновується не на одному конкретному якомусь параметрі, який дуже легко відслідкувати, а на багатьох різних факторах. І от мені здається, що в сучасному світі, точніше в майбутньому світі, який нас чекає всіх, це буде по факту єдина така професія, яка залишиться. Професія бути супер широко розвиненою особистістю з можливістю керувати всіма ей ай-моментами, які будуть з'являтися. Тобто ти не просто технічний спеціаліст, якщо, наприклад, ти інженер чи ти айтішник, да? У мене просто багато клієнтів айтішників, тому ми якось з цим працюємо часто. Якщо ти просто технічний спеціаліст, На зараз ти актуальний, мабуть, через пару років ти все ще будеш актуальний, але якщо заглянути отак от років на десять, на п'ятнадцять вперед, я не певен, я не певен, чи ця вакансія взагалі буде ще доступна, або принаймні об'єм спеціалістів, який буде потрібний. І це абсолютно в будь-яких нішах. Навіть в, в, в нішах фізичних, де ви виконуєте безпосередньо якусь роботу, як, не знаю, сантехнік і так далі. Да? Хоча це, здається, зараз, мабуть, найкращі професії, тому що їх найскладніше буде замінити, але так чи інакше вони теж заміняться, да? Роботизованими різними методами, способами і так далі. Можливо, вони не заміняться безпосередньо зараз, як людину просто замінити, але коли інфраструктура зміниться, інфраструктура нашого життя загалом зміниться, такі процеси будуть абсолютно нормальною історією, тому що там будинки, в яких ми живемо, вони будуть інші, да? Речі, якими ми користуємося, будуть інші, все буде абсолютно інше. Тому от у мене з'явилося це величезне питання стосовно кризи ідентичності, коли ти не можеш себе по факту назвати нічим, окрім себе. Ти не можеш собі дати конкретний опис, що я спеціаліст ось такий. І це з однієї сторони страшно, але з іншої сторони це страшно тільки тим, хто не, не знає себе, хто не пізнав себе, хто не розуміє, у, у кого немає певної домовленості, скажімо так, із собою внутрішнім, і хто не може залишитися із собою наодинці. Це стає дуже сильно переплетено. Якщо раніше можна було втікати в роботу і знаходити там сенси замість того, щоб дивитися в себе і шукати їх в собі, зараз так не вийде. Тому що і зовнішні сенси починають стиратися. І тепер, якщо у тебе немає цих сенсів, ти стаєш дуже загубленою такою людинкою, яка просто, просто є. З однієї сторони, це дивно, і от у мене якось не, неоднозначні відчуття стосовно цього. І ми підіймали сьогодні це на зустрічі, і ми теж прийшли до цієї думки, тому що це не просто, це прям, це прям кардинальні зміни, до яких мало того, що більшість не адаптується, це повпливає на перебіг всього, що в світі буде відбуватись. Тому це дуже цікаво. Е, немає якоїсь відповіді, я думаю, що ні у кого немає, да? Навіть люди, які керують всіма цими ей ай-інноваціями і так далі, не мають цих відповідей. Е, люди рухаються до нових якихось висот, люди рухаються до того, чого вони ніколи не робили ще, і ми не знаємо, куди це приведе. Я певен, що там дев'яносто відсотків професій, які ми знаємо зараз, будуть замінені абсолютно повністю. І ми створимо якісь наступні, та, у нас будуть якісь наступні рішення, які ми будемо інтегрувати. Так чи інакше, ми це все... Це еволюція, да? Технічна, технологічна революція, яка відбувається, але це еволюція. Куди це приведе, не знаю. І мені здається, зараз час замість того, щоб сидіти і скласти ручки, а я дуже часто зараз це бачу, що люди просто відмовляються щось робити. Вони такі, та я манал. Все настільки швидко змінюється, що я просто, у мене немає ні сил, у мене немає ні бажання, нічого, абсолютно, щоб щось змінювати. І мені здається, це зараз найгірша позиція, в якій можна знаходитися. Я прекрасно її розумію. І, якщо чесно, я іноді навіть ловлю такі у себе думки.
Але я розумію, що це, ну, це, це жесть, це, це, ні, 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 від такого треба рухатися. І тому розвивати щось своє, навіть не з позиції грошей, дозволяє тобі просто стати більш висококваліфікованим універсально по різних напрямках. Чому я люблю цю тему загалом власної діяльності, чому я взагалі в неї пішов з першого, з першого початку, да, коли я тільки, ну, на себе працював, коли почав працювати на себе. Це зараз я допомагаю іншим будувати таку власну діяльність, але ж раніше це я просто для себе її будував. І ось ця криза ідентичності наздожене всіх рано чи пізно. І якщо зараз закритися і робити нічого, ти починаєш мало того, що відставати від всіх інших, ти починаєш себе ще більше закопувати в цих всіх роздумах, і потім стартанути стає дуже важко. Тому мені здається, я не розраховую зараз на, не знаю, стовідсоткову правду там чи ще щось, але особисто моя позиція, яку я транслюю, це те, що в моменти, коли важко, треба навпаки групіруватися, скажімо так, і починати працювати над тим, що дійсно важливо. А важливо це ти, важливо твоє здоров'я, важливо твій стан, важливо твої скіли, твої знання, твої навички. Да, ми не можемо контролювати світ, да, ми не можемо контролювати, куди він піде. Ми вже пройшли цю точку, коли ми керували цим процесом, ми тепер можемо лише адаптуватися. Ми перейшли цей поріг. І ми не знаємо, до чого адаптуватися. В тому, в тому то і саме прикол. Да? Треба адаптуватися в моменті дуже швидко. І тому я кажу, що вигрібуть не всі. І це дуже сумно насправді, як би це не звучало, але це реалії життя, така, така еволюція. І якщо зараз зупинятися, ти просто закопуєш себе ще більше, ще більше, ще більше, стартувати, потім починати щось робити, змінювати стає ще важче. І що саме таке, не знаю, стурбовує мене, що людей, які будуть поруч, які зможуть тебе витягувати, стане теж менше. Тому що у них з'явиться величезний об'єм всього, що вони мають теж тягнути. І виходить, що такий світ відбудовується, ну, такий цікавий. Я не скажу, що він поганий, чи він добрий, чи, ну, якийсь, я не знаю, не можу дати йому якусь, якийсь, якесь забарвлення. Але це теж точно дуже цікавий світ, який ми будуємо далі. От такі думки. Не знаю, поділіться, що ви думаєте стосовно цього, бо мені здається, це прям дуже, дуже актуальна тема, яка стосується буквально кожного з нас. І на українському просторі поки що я не бачив, щоб хтось її підіймав, тому давайте піднімемо її тут прямо в коментарях, бо тут дуже цікаво почитати, подумати, послухати. Бо мене це реально от всередині шкребе, <laughs> скажімо так. Але в будь-якому випадку поділіться думками в коментарях. Ось це відео можете подивитися наступним. Ми з вами побачимося вже наступного тижня дуже швидко.